Всім привіт, друзі! Мене звати Inna Vikhorova, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо говорити про корекцію фігури завдяки стилістичним технікам. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Поганих фігур. Ми всі унікальні і до кожного, до кожної з нас потрібен індивідуальний підхід. Так само і з корекцією фігури. Хтось приймає себе повністю таким, як він є, а хтось прагне скоригувати певні частини свого тіла за допомогою одягу. Я хочу навести вам кілька реально працюючих прийомів, завдяки яким ваш образ буде виглядати більш гармонічним, а силует більш витонченим, витягнутим, видовженим. І все це без жорстких дієт і походів до пластичних хірургів. Прозвучало як на правах реклами. Почнемо з total look. Це така оптична хитрість для нашого ока. Всі монохромні образи роблять наш силует більш стрункішим та видовженим. Обмежуємось не тільки чорним кольором, також світлі монолуки здатні витягнути ваш зріст. Аби образ не здавався занадто нудним, використовуйте аксесуари в тон образу, а також не бійтеся міксувати різні фактури, також в тон образу. І не забувайте, що я прикріпляю тут всі приклади вдалих образів тої чи іншої корекційної методики. Тому не забувайте, що ви можете зупинити, поставити на паузу, заскрінити і мати собі такий приклад вдалого луку. Подивіться, як комбінуються речі між собою, як вдало комбінуються речі між собою. Тому запам'ятовуємо, занотовуємо, що монохром – це наш друг, і рухаємось до наступної методики. Наступна методика – додаємо вертикалі, забираємо горизонталі. Це скаже вам будь-який стиліст, якщо ви замовите послугу розбору гардеробу та формування нових луків. Перше, що він вам скаже, додаємо вертикальних ліній в образ і забираємо горизонтальні. Наводжу приклади всі на екрані. Горизонталі ріжуть нашу фігуру іноді на рівні частини, іноді на пропорційно нерівні частини. І чим більше цих горизонтальних ліній, тим е, образ невдалий. Ось так можу сказати. Чим більше вертикалей, тим образ вдаліший. Що ж таке вертикалі? Вертикалі – це, е, грубо кажучи, всі вертикальні лінії, які наявні в образі. Це може бути роз, розстібнуте пальто або жакет, це може бути В-виріз, як ось в мене, наприклад. Це може бути стрілки на брюках, це подовжені аксесуари. Тобто всі вертикалі, які можуть візуально витягнути наш силует. Наступна техніка – це моя улюблена, тому що я користуюсь найчастіше саме цією технікою.
Це взуття в тон низу. Тобто, якого кольору у вас низ, такого кольору і має бути ваше взуття. Якщо чорні брюки, то й чорне взуття. Якщо темно-сині джинси, то темно-синє взуття. Якщо біла спідниця, то біле взуття. Коричневі кюлоти – коричневе взуття. Якщо не можете підібрати тон в тон, то максимально споріднені відтінки мають бути. Завдяки цьому ріст також видовжується. Ми наче продовжуємо нашу ногу, ноги, наші ноги. Ми наче витягуємо свій зріст і таким чином ми здаємося вищими і стрункішими. Дуже класно ця техніка працює для дівчаток з активними бедрами, такими як у мене, наприклад. Дівчата, пам'ятайте, що нам з вами потрібно частіше за інших видовжувати собі зріст, витягувати себе, робити себе стрункішими. Тому запам'ятайте цю техніку і буде класно вона ще працювати, якщо це будуть підбори. Тобто брючки зі стрілкою, наприклад, чорного кольору і чорне взуття з гострим носочком. Наступна методика – це акценти на правильних місцях. Аби образ виглядав правильно, спробуйте відкрити найтонші частини вашого тіла. Ключицю, зап'ясток, щиколотку. Просто спробуйте додати щось нове у свій образ. Така демонстрація буде відволікати від наших проблемних частин, від наших так званих проблемних зон і буде додавати уваги там, де нам би цього хотілося, а саме в найтонших частинах нашого тіла. Тому за допомогою одягу та аксесуарів пробуйте, оголюйте талію, підкочуйте рукава, розстібайте комірець, обирайте одяг з асиметрією та розрізами. Тепер давайте поговоримо про взуття. Наступна методика, я її також люблю, правильно обираємо взуття. Якщо у вас на меті є створити правильний такий грамотний образ, а ніжки ваші довшими, обирайте гострий носочок, гострий мис. Саме гострий мис витягує нас, робить наш, наші ніжки такими довгими, як у Кендалл Дженнер, а ось квадратний мис робить наші ніжки такими, як у Кім Кардаш'ян. Тому, дивлячись, яка у вас мета, але якщо ми говоримо сьогодні про корекційну методику, то корекційні методики, то краще все-таки обрати гострий мис, який витягне вас і ваш силует. Саме ці п'ять технік я вважаю найідеальнішими для корекції недосконалостей фігури. А тепер просто уявіть, якщо взяти ці п'ять технік і втілити в один образ, мені здається, це буде просто пф, сама Анна Вінтур зробить вам комплімент, ну це точно. Жарти жартами, але я надіюсь, вам сподобалось відео. Я намагалась його зробити максимально лаконічним, стислим, з прикладами, аби ви просто зрозуміли теорію, але на практиці ви дізнаєтесь про себе набагато більше, якщо будете пробувати, будете не боятися експериментувати. І витягуйте, витягуйте свої ноги, робіть їх довгими і підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, а в коментах пишіть, яку, можливо, якийсь новий метод ви знаєте, який вам допомагає о, скоригувати недосконалості вашої фігури. На цьому у мене все. Всіх обіймаю і зустрінемось на наступному тижні в нових відео.